Бюджетні, смачні і швидкі приготування сирні палички на кефірі. Давайте приготуємо тісто. До миски вкидаємо два яйця, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка цукру. Вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Змішуємо вінчиком, додаємо натертий сир та натерту варену ковбасу або можна замінити сосисками, улюблену зелень та всипаємо чотириста п'ятдесят грам просіяного борошна. Всипаємо десять грам розпушувача. Всі інгредієнти об'єднуємо, поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто, присипаємо зверху борошном, добре вимішуємо тісто, накриваємо пакетиком і нехай відпочиває десять хвилин. Знову присипаємо борошном і розкатуємо в один великий пласт, приблизно один сантиметр товщиною. Ріжемо смужки, а потім все надвоє. Ось такі виходять смужки. Смажимо у великій кількості олії до золотистої скоринки. Палички викладаємо на паперовий рушничок. Всім смачного!